Яке словосполучення правильне? Безкоштовний курс чи безплатний курс? Хтось вважає слово безплатний калькою з російської, інші ж радять уникати слова безкоштовний, коли йдеться про щось платне, надане не за гроші. Насправді в українській літературній мові є і слово безплатний, і безкоштовний, тож обидва варіанти правильні. Але традиційно українці, мабуть, частіше вживали слово безплатний, про що свідчить і те, що саме воно подане в багатьох давніших словниках, наприклад, у словнику за редакцією Грінченка, у Желехівського й інших. А лексема безкоштовний там не наведена. В академічному ж одинадцятитомному словнику є і безплатний, і безкоштовний. Зверніть увагу на синоніми до цих слів: безоплатний, даремний, дармовий, за спасибі, за так, за безцінь, за дурняк. Ці варіанти вживані переважно в розмовному стилі. А якому слову віддаєте перевагу ви? Напишіть у коментарях.